Всім привіт! Мене звати Віталій, і це у нас Among the Sleep. Перший погляд на бету, так як гри, по-моєму, якщо мені зраджу пам'ять, ще немає офіціального релізу. Гра — це хорор, грати ми будемо за дитину. Я таке лякливе створіння, тому я буду кричати як мала дитина. Мене, в принципі, легко налякати, особливо враховуючи, що я зараз граю в семиканальному звуці, і це дуже сильно впливає на атмосферу. В принципі, відео мої теж будуть в семиканальному звуці, але не впевнений, що YouTube їх перекодовує в той же самий формат. Ну, в будь-якому випадку, ми глянемо на цю гру буквально хвилин 15-20. Сподіваюсь, я не всрусь зі страху в цей момент. Ну, в будь-якому випадку, поїхали. Я так розумію, геймпадом керувати тут не вийде, тільки клавомиша. Ну, нічого страшного, окей. WSD ходити, Space вилазити, Ctrl на четверіньках на двох ногах і лап і мишку відкривати. Ну окей. І чо? О, ми в себе в ліжечку. Ліжечко. Ня. Ведмедик. Верни ведмедика! Ти, сатана, чи хто б ти не був. Верни мені. Куда ти його? Ведмедик. Не. А, мого ведмедика вкрали. Воу-воу-воу-воу-воу, брат. Так. Окей. Сатана нас викинув з цього. О, прикольно. Лапки. Ми ходимо, можна встати. Можна, отак я ходжу повільніше, я зрозумів. Дивіться, то есть ми в себе в кімнаті. О, можна м'ячик взяти. Правда, по-моєму, я беру його силу думки. Паранормальні явища, всі діла. О, давайте пограємо в боулінг. М'ячик!
Ну, в общем, почти страйк. Окей. <laughs> Так, кубики. Можна якесь слово скласти? Допустим, що в нас є за букви? Так, мені подобається, тут десь було H тільки що. M, H, X. Вот H. Так. H. Тихо, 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 тихо. Я хочу кубики поскладати. Є буква Е. Е. R, N, P, J, G, G. Ну! Я так бачу, що тут в основному приголосні. То голосних тільки A, B, C, D. Тобто, А, Е, R. О, це прекрасно. Так. Кубик. Слухайся мене. Ой, L навіть є. Круто, але правда. На одному кубіку з H, тому, напевно, скласти. А, ладно, окей, в сраку. Так. У нас відкриті двері, машинка. Уі! Кудись поїхала машинка. Ми, я так розумію, тільки-тільки но переїхали. Совати стульчик я можу? Але своєю силою можу. Так, вилізав на стільчик. Бля, великий будинок як для... Що? Що? Так, тут у нас хтось кашляє. Мама. Мама, то ти? Так, дитину, я так розумію, закривають, щоб вона нікуди не втекла. Такий важкий кашель, слухайте.
<clears throat> Ні, ну це все прекрасно, але, блін. І що мені робити далі? Я буду сидіти в себе в кімнаті. Все. Ну, його в сраку. Я вон буду з котиком гратись. Котик. Котик. О, паровозик, а як тебе запустити? Можна якось? Подусі. Подусі. Ну, можна подусі скласти. Ей. Блін, прикольно. Прикольно, коли розробники ну, піклуються про такі от деталі. Тобто, так, є це, як він? Вокі-токі. Тобто, слідкує, чи дитина плаче. В принципі, в великих будинках це нормально. Ага, можна відкрити собі схованку. Так, це вольєрчик. Вольєрчик закритий зараз, тому ми сюди точно не попадемо. Не, ну я то розумію, що нам, скоріше всього, щось тут треба буде робити. Ну, просто мені цікаво, що. Ну, от я відкрив ті двері, вони мені пропонують далі цей стульчик сунути, типу, кудись туди. Ну, блін, я не хочу. Ой, я вмію бігати! Вау, який я великий хлопчик. Він впав. Так, ну окей. Це прачечна. Тут можна сховатись. Так. Воу-воу-воу-воу-воу, сатана, спокійно. Так, прачечна, спокійно. О, Мішутка!
Thank you. Something's not right. We need to find your mother.
Ну, то, що зараз щось не так, я вже зрозумів. Так, Мішутка. Дуже добре, що я тебе знайшов, закрийся в сраку, прачечна. Каже, ми повинні знайти твою маму. Так, сатана. Заспокійся.
Так, saving.
We have to be very quiet. You don't know what might be listening.
Та я тихенький, як я не знаю що. В цьому домі явно щось не так. А! Сатана! А ну, фу! Я хочу телепузиків, можна? Можна мені краще телепузиків дивитись, ні? Не можна. Хай вони мене краще зомбують. Матір Боже. Так. А що тут у нас відбулося? Так, сатана. Так, сунути його дуже важко. Я зрозумів. Тихо, батарея. На, забери це! Сатана, я приношу тобі в жертву цю іграшку. Тільки заткнись. Так, холодильник. Пожрать є чого? До мене напав нічний жор. Нічого нема. Це сумно. Так, ну я зрозумів, що я маю відкрити ці двері, але мене більше цікавить то, як мені посунути. А, о. Тобто я в такому положенні можу краще совати речі. Ну окей. Ну, climb. Мама рідна. Малий, ти дурний? Фу, це просто шарф. Шалік. Це кімната мами. Слухайте, але велика, велика квартира в чуваків, да?
Так. Слышиш ти? Ти стояв в другу сторону розвернутий, я знаю. На. На в жертву, візьми собі. Фух. Так, стільчик я туди засунути не можу. Сумно. Ще один вогнегасник. Так, спокуха. У мене є мітла. Я не побоюсь її використати. А, Теді у нас грає роль фонарика. Так, це у нас, по-моєму, кабінет батька. Тихо, тихо, засунься обратно. Так, я не достаю. Теді, що ж ти такий хріновий? Ця хрень сюди не пролазить. Ну просто прекрасно. І що мені тоді робити? Так, то в теорії Я ж якоби можу вилізти. О. Пум. Упало. Що упало, то пропало. Мама, то ти?
What? She's not here. Huh?
Так, сатана! А ну спокійно. Гей! Північ. Твою маму! Спокійно.
Oh, what is this?
Так. Це вже зовсім якась сатана.
It's her, but it seems more like a memory.
<laughs> Can you see your reflection?
I don't know. Я даже не знаю, куди я лізу. Боже. Фух.
Ну і все. <laughs> Це вся демка. Ну, що я можу сказати? Проект, звичайно, багатообіцяючий і, блін, це буде дуже круто, коли вони його випустять. І, можливо, навіть ми з вами його повністю пройдемо. Ну, блін, ну мені сподобалось. Ну, такого лячного дуже сильно не було, ну, я, правда, пару раз вскрикнув. Ну, то таке діло буває. Ну що ж, дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо! Цей розіграш приурочено до 300 підписників на моєму каналі. Головним призом до нього.
Танцуй, хоп, хоп, танцуй.